Новорічно-різдвяний період – час веселощів, дива і мрій. А ще пора святкових ранків для малечі, традиційно біля ялинки. Велика зелена красуня розміщена й в обласній філармонії. На свято зібралося сюди чимало дітей з гарним настроєм та заповітними бажаннями для себе.
Я мрію подарунка, телефон.
Хочу отримати куклу Барбі.
У мене є особлива мрія, щоб мені купили планшет.
І для всіх.
Щастя, ну, веселощів, добра, щирості.
Здоров'я, щоб всі були щасливі.
А ще малеча мріє зустрітися наживо з улюбленими казковими героями. І ті, в свою чергу, не змушують на себе довго чекати. А з ними й Дід Мороз, і Снігуронька. Разом з подарунками вони підготували для юних гостей цілу низку різноманітних розваг, конкурсів, танців і пісень.
Таке величезне задоволення. Важко трошки фізично, тому що жарко, діточок дуже буває дуже-дуже багато. А так дуже приємно. Це діти, вони сміх, радість, дитячий погляд, які оці закохані очі в це свято, в цю казку. Ну, нема нічого приємнішого.
Дітвора також старанно підготувалася до свята.
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве я ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо.
Залюбки дітлахи водять хороводи та беруть участь у різноманітних конкурсах. І за це отримують призи. Адже всі діти заслуговують на свято та подарунки. В цьому переконані й дорослі гості заходу.
Хочу вам побажати в першу чергу гарно учитися, слухатися своїх батьків і учителів, мати гарні перспективи життя. Тому тільки праця дасть цьому вам натхнення.
Триватимуть новорічні ранки у філармонії до 4 січня.
З Новим роком та Різдвом Христовим!